Доброго дня, малята та шановні батьки! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні я познайомлю вас з числом чотири. Погляньте, діти, це лялька Марічка. До неї завітали друзі. Дві матрьошки, один Буратіно. Скільки друзів? Порахуємо? Один, два, три. Троє друзів. А потім прийшов ще веселий Чіполліно. Давайте порахуємо, скільки тепер стало друзів у Марічки. Один, два, три, чотири. У Марічки четверо друзів. Марічка пригостила їх чаєм. Кожному вона поставила чашку. Скільки чашок вона поставила? Порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Чотири чашки. Кожному другу чашку. Скільки чашок? Чотири чашки. Скільки друзів, стільки чашок. Їх порівну. Друзям дуже сподобався чай. Що означає число чотири? Число чотири позначає чотири предмета. Чотири каченя, чотири пірамідки, чотири машини, чотири рибки. Собака та кішка мають по чотири лапи. У нас чотири пори року: зима, весна, літо, осінь. Доба ділиться на чотири частини: ранок, день, вечір, ніч. А ще у нас є багато предметів, у яких є чотири елемента. Столи та стільці мають чотири ніжки. І ліжко теж має чотири ніжки. У машини чотири колеса. Якщо взяти чотири крапки та з'єднати їх лініями, відрізками, то в нас вийде геометрична фігура квадрат, у якого чотири кута та чотири сторони. Так як називається ця фігура? Вірно, діти, це квадрат. Діти, погляньте, які гарні кубики. Скільки їх? Вірно, багато.
Подивіться, діти, а кубики однакові чи різні? Вірно, вони різні за кольором та розміром. Якого кольору кубиків більше? Вірно, жовтих кубиків більше. А яких кубиків менше? Вірно, синіх кубиків менше. Діти, давайте порахуємо кубики жовтого кольору. Один, два, три, чотири. Скільки кубиків жовтого кольору? Вірно, чотири. А зараз давайте порахуємо кубики синього кольору. Один, два, три. Скільки кубиків синього кольору? Три кубика. Ми рахували кубики жовтого та синього кольору. Наскільки кубиків жовтого кольору більше від кубиків синього кольору? Вірно, на один. А зараз ми порахуємо кубики великі червоного кольору. Один, два, три, чотири. Чотири кубика червоного кольору. Яких кубиків ще є чотири? Вірно, маленьких, жовтих. Це великі червоні кубики, їх чотири, а це маленькі жовті кубики, їх теж чотири. Червоних і жовтих кубиків порівну. Діти, ми молодці. Усі завдання виконані вірно. Шановні батьки, продовжуйте вчити дітей рахувати в межах чотирьох та закріплюйте знання про число чотири. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.